Всім вітання! Сьогодні понеділок, початок тижня. Як обіцяв, попрацюємо із прийомом енергії. Схема загальна вже я демонстрував. Я показував, що тут з цього трансформатора от, через розрядник ми могли подавати на антенну, але зараз замість антени я цю точку залишаю відкритою. От вона в мене на схемі, це сюди поставив резонатор. Тобто катушка, але катушка не замикається далі. Якщо її заземлити, я це продемонструю, який буде вплив, або поставити антенну. А на резонатор вже стоїть катушечка, яку я демонстрував так у своєму відео. Тут уже по Дональду Сміту зроблено. І тепер цю точечку ми переносимо сюди. Або сюди, різниці великої немає. Поставимо сюди, поставимо сюди. Подивимося, як впливає це на споживання на ватметрі. От, і також попробуємо одну із цих катушок, так як у Дональда Сміта, поставити конденсатор. Як впливає саме оцей конденсатор на заряд цього конденсатора. Тут буде резонансний конденсатор, а це конденсатор прийому енергії. Так, на схемі, що ми робити, показав. Тепер переходимо до практики. Споживання 1,8, 1,7. Включаємо споживання 8,2 і працює розрядник. Так, камера, він то стабільно працює, камера не всі спалахи ловить. Тобто стабільною частотою працює він. І тепер у мене земля і антена. І я на конденсатор. Так, зараз. От на конденсатор даю, по звуку буде чути добре.
Це я давав на мінус, тепер даю на плюс. В принципі, якби різниці немає по заряду. Так само можу дати на заземлення корпусу. Так, ну той самий ефект буде. Зараз це я показав на заземленні. І тепер беру антенну. Антена так само підвищує інтенсивність заряду конденсатора. Стаю на так само по звуку чути і на плюс. Це коли я стаю на конденсатор. Тепер я казав на резонатор. Все, заряд припинився. Так, тепер по споживанню демонструю. Так, 7,8. Буду доторкатися на конденсатор. Так, так, 7,7. Так, ще не доторкався. Пригає, бачите, так, споживання. Відкинув. 7,9, 7,8. 7,7. Тобто це не є якийсь, що зростає крепко споживання. От воно і так іде 7,9, коли 8. Тобто напруга в мережі міняється і міняється споживання. Але коли я під'єдную заземлення чи антенну на конденсатор, на споживанні це не відображається. І тепер двигун, чує, в нас не працює так. Зараз я Тобто двигун 7,9, без двигуна 8 і з двигуном. 7,9, 7,8. Тобто, коли Я знімаю енергію із цього мідного стержня. На споживання це майже не впливає. І так само, коли я під'єдную заземлення або антенну на конденсатор, на споживання це також не впливає. Тобто ці 6 Вт – це та енергія, яка гуляє в цій системі. І тепер треба ці 6 Вт заставити, щоб вони дали якусь корисну роботу. Заряд конденсатора з резонатора – це вже робота, але інтенсивність розряду якби не дуже велика. Є вже тут один конденсатор. От. Зараз ми його поміняємо. Поставимо сюди збірочку на 37 нан, а цю збірку переставимо на катушку. От, і у нас вже зараз тут один конденсатор є, але він має постійну ємність. І ми зараз спробуємо міняти ємність на цій катушці і подивимося, як впливає на заряд конденсатора. Будемо слідкувати по розряднику, тому що тут вже йдуть кіловольти і вольтметр вже не справляється. Так, збірку конденсаторів поставив на катушку, так як показував на схемі. Даємо живлення генератора. Так, працює розрядник. І даю конденсатор. Не знаю, чи на слух це буде чути, чи ні. Частота зростає розрядів, але перше включення показало, що треба вже тут, це я поставив самий максимальний пів мікрофаради, так? І частота зменшилась. Значить, тут вже треба конденсатори від пів до 5-6 мікрофарад. Зборку треба іншу ставити. Ну і це вже буде в слідуючому відео. Факт того, що вплив є. От, не знаю, ну камера то не передасть, тільки на звук чути. От. Так що я попрацюю з іншу зборку, поставлю. І тепер анонс слідучого відео, що я хочу зробити. Є в мене така схема заряд по капі. Значить, зараз візьму схему, покажу, що я буду робити.
Так, у мене з мідного стержня працює двигун. Тут у мене є досить таки непогана енергія, тому що для роботи двигуна треба і струм, і напруга певна. Напруга тут невисока, але якщо цю напругу подати на ТВС, то ми отримаємо на порядки більшу напругу. І по тій схемі попробуємо, як збуджується простір і як висока енергія після ТВС і помножувача буде впливати на роботу системи. От. Ну і звичайно, що з цією катушечкою, з мікрофарадами вже пограємось. Щоб відео не було дуже довге, на сьогодні буду завершувати. До нових зустрічей!